Прудніков Павло Вікторович, заступник голови Атомпрофспілки України. Прошу.
Бажаю здоров'я всім присутнім. Я хотів би озвучити декілька проблем, які стосуються працівників підприємств зони відчуження, тому що Чорнобильська катастрофа відбулася в вісімдесят шостому році, а роботи з подолання наслідків Чорнобильської катастрофи тривають досі і будуть тривати ще десятки років. А перша проблема – це недостатнє фінансування за бюджетними програмами сто десятої і сто двадцятої. Для прикладу, по сто десятій програмі а коштів в двадцять четвертому році передбачено на п'ять і сім десятих мільйонів гривень більше, ніж в двадцять третьому, але на сто шістдесят дев'ять мільйонів гривень менше, ніж в двадцять першому році. сто двадцята програма, за якою працює Чорнобильська атомна електростанція, забезпечена на сорок вісім відсотків від потреб. І це, перш за все, відбивається на працівниках. А роботодавці вимушені прибігати до таких заходів, як призупинення трудових відносин, скорочення штатної чисельності працівників, накопичуються борги по заробітній платі, не виплачується матеріальна допомога на оздоровлення до відпустки, не виплачується премія, якщо виплачується, то в розмірі один відсоток. Друга проблема – це погашення заборгованості заробітної плати працівникам підприємства «Північна Пуща». Це не тільки заборгованість по зарплаті і її складових, але це і виплати, які належать працівникам, які звільняються, а також це виплати працівникам, які були мобілізовані до Збройних сил України і сьогодні захищають нашу батьківщину. Ми разом з ДАЗВом з Міндовкілля в грудні дві тисячі двадцять третього року намагались вирішити це питання, але це через позицію Міністерства фінансів України це питання не вирішено, не було вирішено тоді і не вирішено досі. Третя проблема – це закон, відшкодування підприємствам зони відчуження Пенсійному фонду України за виплату та доставку пільгових пенсій. На розгляді в Верховній Раді був зареєстрований законопроект номер п'ятдесят шість п'ятдесят вісім, автор пані Василевська-Смаглюк, але досі він залишається без розгляду, і ми сподіваємось на то, на те, що ВЕРХОВНА РАДА УКРАЇНИ приділить йому відповідну увагу. Четверта проблема – соціальний захист працівників підприємств зони відчуження, тому що базовий закон е, України про статус соціальний захист громадян так дійсно е, передбачає соціальний захист і забезпечення людей, які брали участь в ліквідації, безпосередній ліквідації Чорнобильської кат-, наслідків Чорнобильської катастрофи. Але для тих працівників, які більше двадцяти-тридцяти років працюють на підприємствах і зараз долають ці наслідки, В цьому законі нічого не передбачено. І вони не можуть зараз і е, отримати відшкодування е, шкоди, завданої здоров'ю, не пройти е, достатнє медичне обстеження та лікування в спеціалізованих медичних установах МОЗ України, ні встановити причинний зв'язок між захворюванням, пов'язаним з Чорнобильською катастрофою, та їх роботою. І п'ята проблема на сьогодні така досі е, вагома, але і, і теж досі не вирішена, це необхідність обов'язкового медичного страхування для персоналу, який працює з радіоактивними відходами. Відповідно до статті двадцять вісім Закону України про поводження з радіоактивними відходами для персоналу, який працює з радіоактивними відходами, передбачений соціальний захист, зокрема у формі обов'язкового державного медичного страхування. Воно є різновидом загальнообов'язкового державного соціального страхування і на сьогодні чітко не регулюється законодавством. Прошу шановних народних депутатів теж звернути на це увагу. Наші пропозиції по кожній із оголошених мною п'яти проблем були в письмовому вигляді передані на розгляд комітету, і ми сподіваємось, що вони знайдуть своє відображення у заключному документі. Дякую за увагу.
Дякую, Павло Вікторович.